Світлини загиблих, квіти, сувеніри, синьо-жовтий стяг. Тут родичі, друзі та місцеві жителі вшановують пам'ять загиблих в кафе «RIA». Два роки тому російські окупанти вдарили «Іскандером» в заклад. Пошукова операція тривала півтори доби. Весь цей час люди чекали новин про своїх рідних, яких шукали під завалами. Олександр того вечора запізнився на зустріч з друзями.
Ми повинні були зустрітися в цьому кафе, але трішки я запізнився і ось таким чином вижив. Дуже було багато диму, десь поруч стояла розбита автівка, чоловіки допомагали її виштовхати, тому що вона заважала пожежній машині проїхати, швидка забирала загиблих, з сусідніх будинків вийшли люди дивитися, деякі чоловіки полізли на завали допомагати пожежникам розбирати це.
Такий вигляд кафе сьогодні має зсередини – залишки плит, арматури, меблів, посуду.
Оце центральний вхід, це головна зала, отам знаходилася кухня, ну от в тому кутку і ми дуже часто любили сидіти. І оце епіцентр вибуху. Ось сюди прилетіла ракета.
Під час вибуху, каже чоловік, в Богородичному знімав фільм. Почали дзвонити знайомі, запитувати, де він. Дізнавшись про обстріл, одразу поїхав на місце.
Ось там валяються серветки, а отут от елемент ваги. Отут, мабуть, була або каса, або е, кухня, і тут загинули люди.
Того дня російські окупанти вбили тринадцять людей, поранення дістали шістдесят чотири.
Горе было, ну, много людей, много цветов, ну, что. Ой, сволочи они, собаки бешеные.
Це не вимовити словами і не передати ніякими почуттями. Тому тільки співчуття всім тим, хто загубив своїх рідних.
Навідника Володимира Синельника слідчі Ес Бе У затримали наступного дня. Його засудили до довічного ув'язнення. Синельник висловив бажання, щоб його обміняли як військовополоненого та передали на територію Російської Федерації або тимчасово окуповану територію України. Заява засудженого з'явилася на сайті «Хочу к своїм». Анастасія Галасюк, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.